Тютюнові гіганти заохочують молодь до тютюну в країнах, де існують прогалини в законі про рекламу. Велика четвірка British American Tobacco, Imperial Brands, Japan Tobacco International, Philip Morris International розробляє спеціальну маркетингову тактику по всьому світу, щоб залучити дітей і молодь до куріння. У місцях торгівлі тютюнові вироби спеціально розміщують біля солодощів, снеків, солодких і газованих напоїв. Така стратегія привертає увагу дітей і молоді до тютюнових виробів. Розміщення сигарет на рівні дитячих очей. Приблизно на висоті 1 метра від землі рекламу легко побачать діти і точно звернуть на неї увагу. Продаж тютюнових виробів з ароматизаторами та смаковими добавками. Це викликає цікавість, і все більше хочуть спробувати новинки. Також яскравим прикладом залучення дітей і молоді до тютюну є використання так званих power walls – розміщення упаковок сигарет на стінах із LED-підсвіткою. Сервіси з кур'єрської доставки продуктів, наприклад, Glovo,